Доброго дня, Наталія Володимирівна. Е, я знаю, що у першому семестрі були деякі складнощі з облаштуванням і організацією харчування у закладах освіти. Чи вдалося вирішити ці питання в другому семестрі за період зимових канікул? Яка зараз ситуація?
З січня місяця цього року у всіх закладах загальної середньої освіти Бродівської громади організовано гаряче харчування.
Е, це е, повністю як воно облаштовано? За допомогою, колись були е, дуже такі, знаєте, скандали, що не можуть зробити, розширили якось в закладах поварів, наприклад, чи як? Як це організували?
Та у закладах загальної середньої освіти міста Броди було в штат введено посади кухарів.
Тепер всі школи мають харчування.
Всі школи охоплені гарячим харчуванням. Також за рахунок коштів місцевого бюджету гарячим харчуванням охоплено дітей пільгових категорій.
А яке воно зараз, це гаряче харчування?
Ну, гаряче харчування у закладах загальної середньої освіти здійснюється відповідно до розробленого і затвердженого чотиритижневого сезонного меню, збільшено вживання фруктів, овочів.
Чи вдалося із постачальниками продуктів регулювати ціни і якось змінити їх до більш ринкових цін?
Так, вдалося, відділом освіти проаналізовано ціни, от, за якими були укладені угоди, і ті ціни, які відповідали статистичним даним, залишено, а які були завищені, укладено додаткові угоди.
Є дуже багато дискусій стосовно цього меню. Яка ваша особиста думка? Краще меню тепер чи було краще тоді?
Ну, вважаємо, що меню відповідає тим нормам, і діти харчуються в їдальні задоволені.
Після капітального ремонту їдальні ми отримали, закупили нове обладнання, але час йде і час вимагає іншого, овочерізок сучасних. Є, звичайно, як і в кожній одній шкільній їдальні, на мою думку, які перейшли на нову технологію приготування їжі, є проблеми. Зокрема, потребують шкільна їдальня, от у нас на сьогоднішній день вийшло з обладнання бойлер, і ремонтували ми його, все, він все одно протікає, потребує, вже є потреба його придбати. Є потреба у придбанні інших засобів. Реформа харчування впливає і на технологію приготування їжі. Поварі наші стараються.
Працюю вже багато років, привикла до гарячого харчування. Діти, що люблять, що не люблять. Ну, практично стараємося.
Підлаштовуємося під світло, стараємося весь час гаряче, на кожну перерву щось давати свіже, нове.
У нас харчується сто дев'яносто дев'ять школярів пільгових категорій. Решту школярів мають можливість вибрати собі е, в меню будь-яку їжу, яка їм до смаку. В зв'язку із реформою харчування в нас кожен день на протязі місяця у дітей інше меню. Діти мають можливість споживати багато фруктів, овочів.
Поїсти тут багато що, я тут все люблю. Тут все прекрасно, все чудово. Не знаю, мені саме більше подобається тут їсти сирники, але їх дуже рідко дають. Сили багато має, тут м'ясо, картоплю буває дуже смачне. Тут дуже, дуже добрі ці котлети. Ну, ті курячі нагетси, отак. Тут пару дітей теж все з'їдають, бо тут все суперово, смачне харчування, все добре. Е, мене записали на ранок. Ну, типу, я зранку ходжу снідати сюди. Бо тоді я завжди була голодна, не знала, що робити. Тут дуже багато людей і тут все смачне.